Вітаю вас на каналі Авель Дей Мортує. І сьогодні ми розглянемо декілька політичних запитань, а також тему постановка вівтаря вдома, якщо ви збираєтесь комунікувати з божествами чи іншими вищими силами. Починаємо з питань. Війна між Пакистаном та Індією – це передвісник завершення війни в Україні? Ну, дуже цікаво. Чисто логічно можу сказати з пізнань магії, війна не любить закінчуватись ніде. Але вона може перетікати. Так що в цьому сенсі це може бути передвісником закінчення. Угу. А те, що я сказав, логічно дійшло до свого виводу. А у нас суд, Верховна Жриця і Король Кубків. На дні туз мечів. А, по факту подія може бути зв'язана, може не бути зв'язана а, з, у нас з Пакистаном та Індією. Але перебіг війни буде йти в ту сторону. Я думаю, що вже буде змінюватись курс уваги, і у нас буде також змінюватись ситуація. Чи будуть ще якісь там дополнительні моменти? Ну, ще пройдуться по головам трохи. Як ця війна вплине на Україну? Чи буде Рашка брати участь у війні Пакистану з Індією? Чи буде взагалі смерть, справедливість? Да, Рашка якось буде туди вмішуватись. Росія буде туди вмішуватись, вона бачить там свою вигоду. Ну, як вона вплине на Україну? <laughs> Скоріше позитивно, чим ні. Трамп висловив недовіру Путіну і дав термін два тижні. Чому саме такий? Що зміниться після цього? Ну, ми вже йдемо до якогось обрива, причому до різкого завершення. Ой, як би вже хотіли, щоб воно закончилось насправді. Як би повинно. США дали дозвіл на постачання зброї України. Чому змінили позицію? Ну, тому що під виграш захотілося зіграти в святих. Правильно. Р Ф будує автодорожній міст до К Н Д Р. Чи будує? Є таке щось.
Я би сказав тут про план такий, але щоб воно було на процесі реалізації чи кінцевого затвердження – ні. Про що була мова у Трампа та Зеленського на похоронах папи? Та ні про що вони там не говорили додатково. Я думаю, що на подібних заходах, в принципі, неприємлемо висказуватися на рахунок особистих якихось питань. Чи вплине ця зустріч на подальші події та Україну? На похоронах, я так розумію. Вплине. Підняття вверх економічної ситуації. Питання релігії якесь. Питання релігії якесь логічно, що з папою. Я думаю, що... М- Ні, не говорить, я скажу якусь бредятину. Так. Що говорив Зеленський Трампу? Опять же, обговорювали вони питання релігії, популяції, поширення релігії надалі в Україні. Це просто касалось конкретно тої ситуації, яка була на похоронах. Трамп хоче побачити реального Путіна, а його вже немає. Ілюзії. Дивіться, це неважливо, тому що скандали, інтриги, розслідування і непонятно які видумки на рахунок того, є там живий Путін чи нема, чи це його клони. Я особистої позиції придержую, що це його двійник, але фактично я такого стверджувати на публіку не можу, тому що це попахує шизофренією. І я думаю, що якщо Трамп є президентом, він чудово знає, хто там перед ним сидить. Як прийде парад на Росії?
На удивление хорошо. Удовлетворительно. Яким буде травень для України та Росії? Перша частина травня. Помовчіть, да. Друга частина травня. М-м- ну, до кінця травня маємо побачити позитивний перебіг подій. І вже проростання нової почви, тобто, ну, десь там закінчення. Але я орієнтуюсь на фактичне закінчення трохи пізніше. Так, чи завершаться бойові дії до трійці? Не завершиться. А якщо ні, чи буде оголошено Україні припинення вогню до кінця літа? Ні. Може, словесно, да, а фактично не припинять воно окончательно. Який формат ма- буде мати війна в Україні, якщо вона повністю не припиниться? Чи будуть обстріли зі стратегічної авіації, балістики шахедами? Війна закінчиться, а от в Україну виводити зі стану не поспішать чи виведуть тимчасово? Зразу почнуть воєнні реформи, і буде вікно для того, щоб виїхати за кордон, воно буде малим, і треба буде вспіти тому, хто хоче покинути цю землю до кінця. До кінця, в смислі, в конець. Так, чи, чи будуть обстріли з стратегічної авіації? Що будуть? Чи буде в Україні демобілізація у двадцять п'ятому році? Буде. А, вона буде часткова, тяжких заберуть, контужених заберуть, а тих, хто якось втримався більш-менш е, в здоровому стані, тих зразу на перенавчання, а, чи то в армію, чи то на воєнні бази, я не знаю, як воно там происходить, но на перенавчання. Тому що здорові можуть видвинути протест, а воно на, а воно й політикам не треба, але, скоріш за все, воно буде. Буде.
Так, чи продовжується мобілізація, якщо так, чи змінить вона формат, чи залишиться такою, як зараз? Да, припиниться тимчасово, змінить формат, там декілька місяців пройде. Мобілізація Т Ц К буде? Мобілізація Т Ц К? ТЦКшники празднувати будуть з тим, що нагрібли. На жаль. На рахунок постановки вівтаря. В принципі, коли ми працюємо з божественними силами, у нас має бути зображення божества. Це може бути статуетка, це може бути ікона, це може бути щось інше. Заряджений освящений предмет для підтримання зв'язку. А він займає зазвичай центральне місце на вівтарі. Тобто, якщо ми от бачимо цей стіл, да, то воно, наприклад, от ця статуетка має стояти отак от прям напроти. По бокам ставляться вратні свічки канделябри. І центральна частина тут е, зліва ставляться благовонії, по центру ставляться свічки і робляться начитки звернення. При роботі з божествами алтарна зона не використовується для ритуалів зазвичай. А у практиці магії, да, використовується, але алтарна зона поділяється на зону божества, на зону е, робочу мага і центральна частина для виконання робіт. А, комунікація з богами у практикуючих і, і роблячих ритуали для інших людей трохи буде іншою. А, все, в принципі, залишується тільки вичитувати молитви. Ікони збираються, ставляться, ладани запалюються, свічки запалюються. Для чого воно все запалюється? У людини не вистачає енергії для того, щоб докричатись до потрібної інстанції. Всі молитви рано чи пізно треба переписати під себе. Тому що контакт з любим божеством, з, з любою силою, у нас є традиційний підхід. Да? Традиційний підхід е, прикликаний для того, щоб зв'язати вас так чи інакше з силою вищою. І потім від традиційного е, підходу треба вже в зв'язку з божеством е, сформувати особисте світобачення е, в роботі і в комунікації зі світом. Ви можете потім відчувати уже зв'язок з божеством через інших людей, воно може проявлятися так, воно може навіть вселятися іноді і говорити чужими словами, чужим ртом, але до вас. І в ці моменти ви точно знаєте, що хто з вами говорить. Ем, вичитки можна робити, ну, кожен день це, звісно, не дуже нормально, а от кожен тиждень виділити на це годину часу і потім на медитацію, тобто на впітування енергії, яких ви призвали, допоможе вам а, трансформувати трохи своє світобачення, душу і розкрити себе для нового сприйняття.
Якщо ми говоримо про практикуючих людей, як я сказав, розділяємо зона Бога, зона робоч, робоча і зона мага. На зоні мага стоять робочі інструменти, ножі, атами, гримуари і все тому подібне. Трави можуть в флакончиках стояти. Тут все, що стосується божества. При зверненні до божества статуетка береться, ставиться на центр, ми получаємо енергію і вже пакуємо її в ритуал. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.